Це весільний пояс, так званий кавказький пояс. Такі пояси були розповсюджені у надазовських грекинь. Я бачила дуже схожі фотографії зі схожими поясами на сайті Маріупольського краєзнавчого музею, тобто можу приблизно датувати його кінцем дев'ятнадцятого сторіччя. Про цей конкретний з такими прекрасними рибками знаю, що цей передавався від моєї прапрабабусі Василіси Георгіївни Халангот. Це її весільний пояс. Далі вона передала його своїй доньці, найстаршій доньці, моїй прабабусі, та передала його своїй доньці, моїй бабусі, а та вже передала моєму татові, а він мені, ну, як своїй єдиній доньці. І для мене це просто неймовірно те, що він зберігся, враховуючи всі ці наші останні досвіди з повномасштабним вторгненням і так далі. Я його дуже бережу і сподіваюся передати далі колись.